Зустрічали з квітами та солодкими подарунками жінок, які втратили на війні найдорожчих людей. Напередодні Дня матері у Рівному дякували жінкам, які виховали мужніх синів, справжніх патріотів України. Одна з тих, кого запросили на захід – пані Валентина, матір полеглого на війні українського захисника В'ячеслава Дмитрука. 39-річний боєць загинув восени 2023 року у бою з окупантами в Луганській області.
Мій син був завжди такий оптиміст, і він без вагань, і він рвався. Він казав: мама, я вже піду в військкомат, чогось мене не забирають.
Пані Валентина додала, що відчуває підтримку міста. Матері, які втратили на війні найдорожчих людей, отримують допомогу і не залишені зі своїм горем наодинці.
До нас з повагою ставляться, переживають за матерів все-таки. Це дуже так, знаєте, на душі якось аж легше, що нас не забувають. В цьому році синові поставили вже пам'ятник на кладовище нове, цей гарний пам'ятник, такий, як усім.
Концерт з нагоди Дня матері організував Департамент соціального захисту. Запросили матерів, які втратили на війні синів або чоловіків, а також рідних зниклих безвісти героїв. Для понад 400 жінок передбачили грошову допомогу.
У нас є наша міська програма, відповідно до якої ми здійснюємо ряд виплат для наших матерів, в тому числі. До Дня матері буде одноразова виплата нашим матерям в розмірі 10 тисяч гривень.
У програмі концерту виступи місцевих артистів, зворушливі композиції, адресовані мамам. З вітальним словом до присутніх звернулося й духовенство.
Хай в нашій душі завжди буде вдячність, вдячність нашим матерям, вдячність нашим воїнам і вдячність Богові.
Організатори дійства переконані, що подібні заходи потрібні. Вони об'єднують людей, яких напряму торкнулася ця війна, і є ще однією можливістю нагадати про роль в нашому житті найдорожчих людей. Анастасія Возгречко, Микола Брижицький, В'ячеслав Мельник. Випуск новин.